Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль погодив пропозицію Міністерства енергетики України призначити новим директором держпідприємства В К «Краснолиманська» такого собі Сергія Кобиляцького, якого правоохоронці підозрюють у розкраданні державних коштів. На тепер директора теж державного підприємства «Селидіввугілля», а ще раніше людини з орбіти Олександра Януковича. Кобиляцький очолював ТОВ «Шахта один три Новогродівська» підконтрольне сину тодішнього президента. Державне «Селидіввугілля» під керівництвом Сергія Кобиляцького напрацювало на десятки мільйонів гривень боргу із заробітної плати, понад тисячу двісті виконавчих проваджень, мільйонні розкрадання на тендерах та крадіжку чужого вугілля. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кобиляцький очолив ліквідаційну комісію на той момент уже проблемного «Селидіввугілля», але згодом посів крісло директора так і не ліквідованого держпідприємства. Звісно, проблем у компанії не поменшало, навіть навпаки. За даними Єдиного реєстру боржників, станом на кінець листопада дві тисячі двадцять третього року Д П «Селидіввугілля» не доплатило шахтарям майже двадцять дев'ять мільйонів гривень зарплатні. За три роки на компанію подали до суду двісті п'ятдесят два рази. Вона фігурує в шістьох кримінальних провадженнях. Йдеться про злочини проти власності у галузі господарської діяльності, а також проти безпеки виробництва й у галузі службової та професійної діяльності, пов'язаної з наданням публічних послуг. Щодо компанії відкрито тисяча двісті сорок шість виконавчих проваджень. Зокрема, з ухвали Краматорського міського суду Донецької області відомо, що Д Б Р підозрює посадовців Д П «Селидіввугілля» та його відокремленого підрозділу «Шахта один три Новогродівська» у розкраданні державних коштів при видобуванні кам'яного вугілля на орендованих приватною фірмою вугільних полях. Слідство встановило, що під виглядом підтримувальних робіт насправді відбувався видобуток вугілля. Приховувати це потрібно було через те, що лава офіційно в експлуатацію була ще не введена. Не забуваймо, що шахтою Новгородівська керував саме Сергій Кобиляцький. Ім'я цього керівника добре відоме не лише в колах гірників та фахівців вугільної галузі, а й серед розслідувачів корупції. Зокрема, портал «Наші гроші» у лютому дві тисячі двадцять третього року повідомляв, що «Селидіввугілля» за результатами тендеру замовило різних підшипників на двадцять два мільйони гривень із П Д В, тоді як інші шахти платили за такий же товар суми менші на тридцять сім і п'ятдесят відсотків. Такі переплати фіксували й при замовленні спеціальних роликоопор ер ве ел сто по ціні три тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень за штуку, тоді як у відкритих джерелах це обладнання коштувало від тисячі семисот вісімдесяти гривень. Портал «Антикор» зазначає, що на державних закупівлях до повномасштабного вторгнення вони також коштували набагато менше.
Такі речі цілком можливі, коли діяльність підприємства контролюють на найвищому політичному рівні. Зокрема, тендерним комітетом «Селидіввугілля» керує Марія Хейло, сестра очільника Д П «Укрвугілля» Олександра Хейла. Цю людину пов'язують із керівником фракції «Слуга народу» Давидом Арахамією. У журналістських розслідуваннях так і зазначили, що Кобиляцький очолив «Селидіввугілля» у дві тисячі двадцятому році саме з подачі Арахамії. Для самих же шахтарів головна проблема те, що діяльність керівництва призводить до занепаду шахт. Зокрема, гірники копальні Котляревська, яка входить до «Селидіввугілля», ще рік тому скаржилися на рабські умови праці, коли їх змушували довбати породу дідівськими методами, відбійними молотками. А сама шахта Котляревська через неготовність керівництва до вимкнень світла була частково підтоплена, вода знищила дороге обладнання.
У разі звільнення з посади виконуючого обов'язки генерального директора Д П В К «Краснолиманська» Михайла Харчевного та призначення на цю посаду іншої сторонньої людини постає загроза масового звільнення працівників підприємства через недовіру новому керівнику, припинення виробничої діяльності підприємства, що призведе до втрати стабільної життєдіяльності підприємства, втрати енергоресурсу в державі в опалювально-зимовий період, який уже скоро настане, до дестабілізації та соціальної напруженості в регіоні.
Тож не дивно, що, знаючи все це, шахтарі Д П В К «Краснолиманська» виступили категорично проти призначення Сергія Кобиляцького керівником їхнього підприємства. Відповідний лист вони підготували на адресу прем'єр-міністра Дениса Шмигаля і міністра енергетики Германа Галущенка. Зрозуміло, якщо Міненерго на чолі з Галущенком проігнорує це звернення, шахта Краснолиманська нормально функціонувати не зможе. Але чи потрібно буде це керівнику, на підприємстві якого з'являлися борги із зарплатні? Чому цього не розуміє Герман Галущенко? Можливо, керівництво Міненерго зацікавлене в контрольованих і зручних керівниках державних шахт.